Всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео на каналі. Сьогодні займаюся своєю Альхамброю. Значить, що виявилося? Почався в передній підвісці стук. От, і стук такий досить такий противний. І таке відчуття, що зараз щось відпаде. От, стук ви, ну, не по ямах, нічого, навіть по рівній дорозі їдеш, коли машину десь гойдане, був такий, ну кажу, як то супорт відкручений, ну щось таке неприємний геть такий стук. Що виявилось? Значить, облазив я підвіску всю передню, перевірив шарові, ну, все поперевіряв. От, нічого не виявив, а виявилося, що проблема в втулках стабілізатора. От. Від'єднав я тут вже стоїчку. Спочатку подумав, що то стойки стабілізатора, ну вони в гарному стані, питань до них нема, що справа, що зліва. Тут я від'єднав, вже скобу відкрутив, стару втулку зняв. Ця ліва сторона зношена, но не так, но права. І стук більше віддавало в праву сторону. От. Ну і поліз я вже замовив втулки. От. Все є, зараз будемо замінювати. Зараз покажу втулочки. От. В принципі, роботи тут небагато. І по фінансово затратно так само небагато грошей. От. Тут от як помазав нігролом, ну зараз я ще раз перемазав. От гаєчку відкрутив, вона от нігрольчику, все класно. От тут вже болт, я його ще тут не лазив, не розбирав, такий був прикисший, ну трошки прийшлося напнутися, щоб його відкрутити. Показую, значить, втулка стара. От. Бачите, от стояла вона отак в сторону колеса, а от зі сторони всередину до КПП. Бачите, як вона отут вже витерлася. От. Це ліва, права, досить там зношена вже так немало. От. От така ситуація. От. Ніби втулочки, а такі звуки, кажу, їдеш, бляха, так клацає, стукає, неприємно геть. Помазав я болтика вже нігрольчиком, значить, втулочки в нас будуть отакі. Отакий номерок, такі втулочки. Ціна по 130 гривень за штучку. Ну, кажу, не є це дорого. О, та й поміняти їх це так само не є там важко. От, заміним і буде все гуд. Зараз я розпакую.
От, розпакував, значить, зліва у нас нова, справа стара. Ну, я думаю, на камеру навіть видно різницю в діаметрі. О, і плюс, якщо перевернути, от, то різниця видно. Бачите, наскільки яка нова, а наскільки ця стерлася. От, стабілізатор в гарному стані, виробітки абсолютно нема ніякої. Це дуже радує, так що нові підкидаємо, я думаю, все буде good. От, зараз складу праву сторону, вона вже йде от розрізана. Ой, верніше, складу ліву сторону і розберемо, покажу, яка втулка була з правої сторони. Ну, кажу, там ситуація гірша, так як тут навіть я монтіровкою брав за стабілізатора. Ну, він тут трошечки ходив, але якщо дивитись було на стабілізатора, то на праву сторону він там через плече виходить, так піднімався і виявлявся той стук. <clears throat> От. Так що складаємо ліву і тоді глянемо, яка втулка з правої. Так, зліпив я тут, але ще не зажимав. Дивіться, яка конструкція. Зжати нову втулку руками пробував, кліщами, майже нереально. От. Не хватає ходу, ну, довжини болта. Ото вдалося мені зробити таку конструкцію. От маленький гідравлічний домкрат. І отут на край цього вушка, щоб вліз болт. От. І ото піддавив його і вже гайку наполовину наживив. От то тільки вийшло мені так зробити, бо просто руками чи чим не вийде, і довгого болта. Ну, тут можна, в принципі, на міліметрів 5-6 ще довшого поставити. От, тут до лонжерона ще місця хватає. Але коли той закручується, він теж виходить. Ну, можна на пару вітків довшого, але воно особо не врятує. Так що краще отак приспособитися і піджати, щоб, ну, наживити <clears throat> гайку на болт. От. Далі повну затяжку цього болта будемо проводити, коли, ну, на колесах не вийде, бо тут можна з ями, в принципі, побачимо, або підставити під рычаг домкрата і нам вирівняти автомобіль, щоб під своєю вагою надушив на стабілізатора. От. І тоді зажмемо. І так, вийняв я вже ліву сторону склав, це ліва втулка, а от права ще ліва. Ну, видно, що вона вже яйце трохи має, а тут От, яйце набагато більше виробітка, видно, як витерта. І от видно по цій частині, от, що вона вже, зараз, зараз фокусне, бачите, вона вже навіть своєю площею не повністю, от де темний колір, там прилягання вже ще було, а тут вже сіре. Це вже втулка навіть до стабілізатора не приставала. По цій вона так якось на бік тут витерлася, але по цій лівій втулці ще прилягання було по всій площині втулки, тут вже ні. Ну і плюс показую от різницю. От нова і от стара. От. Дивіться, яка різниця в отворах. Зараз візьмемо раді цікавості, просто штангеля мірнемо. Так, що тут у нас 19? А тут 16. От. 3 мм різниця. Тут то ще, ну, це нова 16, а тут, якщо добре переміряти, то воно тут і тих 19 нема, тут набагато більше, тут ззаді от ще вона більше витерта. Виходить, оцею частиною була до колеса, а цією частиною, ну, в сторону підрамника. От. Так само, як і ліва. Тут на бік витерлася, тут та я теж на бік витерлася і плюс яйце. Ну от, зараз будемо встановлювати новеньку. Так само, таким самим методом, як і з тієї сторони, не буду там видумувати, зразу беру маленького гідравлічного домкратика, піджимаю і зараз перемажу там нігрольчиком ті всі різьби, що розібрав, стойку стабілізатора і болтика змажемо на вухо це і <clears throat> складаємо. Ну що, склав я, виїхав на тест-драйв, а стукіт то остався. Стукіт то остався. Автомобіль явно збитий став. Відчутно, що воно замінилося і працює стабілізатор набагато краще. Але стук такий той противний ще залишився. Скоріш за все, що прийдеться, напевно, проблема в самій стойці. Щось мені здається. Якщо, то будемо, ну вже не сьогодні, але я думаю, що прийдеться знімати стойку. Скоріш всього, проблема десь там.
Або в самій стойці, бо тут, я кажу, шарову, то я все, я передивився, тут вже питань нема. Прийдеться ще глянути, стійку зняти. Ну, то в другий раз десь подивимося, розберемо. Так і є по правій стороні. Таке, ну, кажу, втулки дали свій результат. Автомобіль такий збитіший став, відпрацьовує стабілізатор краще, але стук той нехороший таки залишився. Я думав, що в стойках, втулках причина, так як стабілізатор вже мав люфт. Ну, то оказується, що ні. Ну, стойка суха. Я задирав пильника, стойка суха, проблем там, ну, по підтіканню нема. Ну, але, можливо, просто сама по собі стукає. Будемо розбиратися з тим, можливо, ще і прийдеться її замінити, попробуємо. Ну, подивимося, знімемо, треба глянути опорний підшипник. От, хоча при вивороті руля хрусту ніякого і посторонніх шумів немає, нема. От само їдеш і, можливо, просто сама стойка сама по собі, є такі випадки, що вона сухая, а буде стукати. Але то вже треба її знімати, щоб попробувати за штока її посовати. От таке, бачите, і така фігня буває, що самий залог успіха — знайти причину, а зремонтувати то вже друге питання. Ну, тільки я думаю, що ще тут будемо розбирати стойку, знімати, дивитися, що по стойці. Бо більш я вже перевірив ніби якби все, то в мене питань особливо там нема ні до чого. От така фігня буває. Ну що, на тому відео буде закінчено. Друге відео десь виділимо час. Ну, то вже поки десь прийдеться пару деньків, напевно, почекати, бо маю роботу. От, а там десь станемо, займемося тим питанням. Все, всім дякую за увагу, всім пока.